З червня дві тисячі двадцять другого року громадська організація «Регіональний аналітичний центр», що базується в Ізмаїлі, реалізує проєкт соціально-психологічної правової підтримки та захисту внутрішньо переміщених осіб на півдні Одещини. Для цього створена мобільна бригада, в яку входять соціальний працівник та психолог, які об'їжджають населені пункти, зустрічаються з переселенцями, роз'яснюють, на що вони мають право, та заспокоюють.
Завдяки цим виїздам ми допомагаємо людям вирішувати питання не тільки державних виплат, хоча це найчастіша проблема, а координуємо їх щодо допомоги міжнародних організацій, допомагаємо їм з оформленням документів, бо хто втратив, хто не мав якихось потрібних документів для того, щоб підтвердити статус внутрішньо переміщеної особи. Завдяки цим виїздам ми знайомимося, залишаємо свої контакти, люди потім звертаються.
Деякі внутрішньо переміщені особи вже повернулися додому, хтось знайшов роботу, але зворотній зв'язок із соціальним працівником залишається.
Мы ваши данные никуда не даем, ни фамилию, имя, отчество, ни телефон. Я не имею права и считаю, что это правильно, я не должна этого делать.
Головний спеціаліст розказує людям про міжнародні організації, які можуть допомогти. Однак внутрішньо переміщені особи мають звернутися до представників цих організацій особисто. Ольга Толмачова спостерігає другу хвилю прибулих з місць, де проходять бойові дії.
Є такий момент, що місцеві жителі, котрі надали прихисток переселенцям, вже не мають бажання, бо багато хто не має права на відшкодування від держави за прихисток переселенців.
Керівник регіонального аналітичного центру Світлана Гудь зазначила, що продовжить роботу з внутрішньо переміщеними особами і надалі, в наступному році. Діяльність громадської організації в Україні була відзначена її партнером Громадянською службою миру Форум зі еф ді у Німеччині. Організація представлена в багатьох країнах. Результатом стало вручення українській організації статуетки «Голубу миру».
Повідомлення про те, що наша організація номінована на таку відзнаку, як Голуб миру, ми отримали влітку ще від наших партнерів Громадянської служби миру зі еф ді. Вони представлені в багатьох країнах, де є конфлікти, де є постраждалі і де, де є різні види саме конфліктів.
Церемонія вручення Голубу миру проходить щорічно, першого грудня. Це вже сорок восьма річниця проведення церемонії, але вперше Голуб миру поїхав до України, яка зараз охоплена війною. У цьому році організатори церемонії вирішили відзначити саме організацію, яка працює у сільській місцевості, і обов'язково організацію з України, незважаючи на те, що на частині території держави відбуваються бойові дії.
Зазвичай вони не відправляють цю нагороду там, де є конфлікт. Вони це роблять вже після того, як відбуло, да, певна стабілізація є. Але цього року це виняток. Нагороду вони все ж таки вирішили надати саме українській стороні, і якраз з, з таким посилом, що цей голуб може принести от, символічно, так, вручити, щоб така, цей голуб приніс мир якнайшвидше, тому що, як вони також нам розповідали, що вони думали, що цей конфлікт буде вирішений швидко. Але, як ми бачимо, війна затяглася, ну, почалася ще дуже давно, але зараз вона, ну, в дуже в такій агресивній формі по відношенню до України.
Номінацію представляє оргкомітет, в який входять різні організації, в тому числі вчені.
Нагорода видається в дні спокою, вони їх так називають, вони пов'язані з ще з воєнним, воєн, воєнними часами, починаючи від Першої світової війни.
Наступного року Голуб миру має відправитись далі, де є запит на мирне та безконфліктне існування, а гілочка, яку тримає у дзьобі голуб, залишиться в Україні.
Гілка залишається, вона як такий певний стабілізатор, тобто який вектор, який на підтримку цього миру.
Розвитку мирних відносин можна навчитися через спільні дії, вважають у громадянській службі миру. Сьогодні всі волонтери працюють для майбутньої перемоги України. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.